Різдво – це таке свято, яке зігріває наші серця, душі і взагалі нас, як людей, робить добрішими.
Vă mulțumesc frumos pentru așa un colind frumos și vă mulțumesc că în tot anul veniți și ne vestiți nașterea lui Iisus Hristos.
Не хочеться ні святкувань, ні робити щось, ні показувати нічого, але ми не можемо зупинятися. У нас, крім нас, дорослих, є діти. Діти, які мають знати, які традиції були у нас, які традиції були у наших предків. Вони мають це пам'ятати, мають це нести далі по життю і мають цим традиціям навчати своїх дітей.
Безпосередньо в селі Горбова передалося з давніх давен традиції маланкування, традиції колядування. Не знаю, як цього року буде, але взагалі зазвичай ходили по селу коники. 1 січня збиралися тут, на території будинку культури, і вони якось нібито змагалися за кращий номер. Протягом останніх років люди в селі почали готувати різні експонати до маланкування.
Була Баба Яга, потім нутрія велика була, кабан, теж достатньо яскрава маска. Була свиня-копілка, це дуже яскрава така маска була. Троянський кінь, Скубіду. Найсложніша по конструкції це був дракон. Найвища це таки був Кінг-Конг, 12 метрів висоти. Маланка Фест в Чернівцях показала всі ці наші досягнення. Остання маска, то, що у нас найбільше збереглася і вона в найкращому стані, це тигр.
Тканини цієї закупили на 160 метрів. Було ще 30 метрів тої іншої тканини. Сама конструкція, коли їхала машина, сам тигр ще ходив лапами. Голова так само вона рухалася вверх і вниз. Там є такий механізм, людина там знутрі все це робила, всі командувала.
Я з 4 років беру участь в Маланці, колядую. Це традиції від наших предків, які були. Це колядки, маланка. Ну, навіть ці костюми, що на нас зараз, це від наших предків, це з покоління в покоління передається. Ну і думаю, що наступні покоління теж будуть це зберігати.
Традиційні костюми – це найдавніший образ людини, починаючи з взуття до головного убору, з хустки. Це все передається з покоління в покоління, від бабусі до внучки, від внучки до правнучки. В них вшита вся душа, можна сказати, вся віра людини, недоспані ночі, проколоті пальці. Наприклад, моїй вишитій сорочці майже 100 років. Вона була вишита вручну від квіточки до квіточки. Це більш вже до сучасному, але все одно орнаменти та мотиви збереглися по той час.